Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про весняні аромати з класичного сегменту парфумерії. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про аромати. Я повинна була зробити відос, в якому я б показала вам про аромати класичні, більш коштовні і плюс ще і нішеву парфумерію в одному відео. Але, знаєте, я коли просто почала робити відбір цих ароматів, так було багато ароматів, що мені потрібно буде розділити. Сьогодні я про класичну парфумерію, а наступного разу про нішеву парфумерію. Так, поїхали. Поїхали, буду вам розповідати. Ці аромати, вони коштують десь, ну, звісно, залежить все від того, де ви мешкаєте і чи у вас є якісь знижки, може якісь там промоакції, щось таке. Але я орієнтуюся на то, де я мешкаю, і я знаю, що ці аромати, якщо без знижок, якщо без промоакцій, то ви їх не купите менш, ніж за 75-80 євро за найменший флакон, десь 30-35 мл. І до ціни десь до 200 євро. Так що, так, це оця класична парфумерія, але такі ціни не дешеві. Якщо вам це не цікаво, я робила того тижня я робила відос про більш бюджетні аромати, я вам залишу це відео в інфобоксі, можете піти подивитися. І я розумію, що ці аромати, ці бренди для когось може бути, знаєте, такі трішечки, ну, не дуже цікаві, бо це ті бренди, які ви бачите, коли ви йдете в класичну парфумерку. Але для мене ці бренди і ці аромати, вони цікаві тим, що, знаєте, коли йдеться про нішеву парфумерію, то нішева парфумерія є там аромати, які зрозумілі, нормальні, такі, які можна носити кожен день, а є такі аромати, які дуже складні, вони складні для сприйняття, вони складні для того, щоб їх носити кожен день. А оці аромати, класичні аромати, класична парфумерія, вони зроблені для того, щоб якомога більшому Більшій кількості людей вони сподобались. Тобто там і компоненти, там і така структура цього аромату, вона така, яка подобається людям. Більшість людей любить ці аромати. І саме через це ці аромати для мене є найулюбленішими, саме через це ці аромати є такими, до яких дуже-дуже легко тягнеться рука і дуже-дуже часто тягнеться рука. Тобто вони просто класно зроблені, класні аромати, зрозумілі і красиві. Так, я вам розпочну своє відео з аромату від Gucci. І взагалі я вам хочу сказати, що ця лінія, і я зараз не перебільшую, це для мене, це мій особистий погляд. Ця лінія, як на мене, одна з найкращих ліній класичної парфумерії. Взагалі, не тільки у Gucci, а просто взагалі. Це у нас Gucci, Gucci Bloom. І оцей аромат, це у нас Acqua di Fiori. Цей аромат, його вже не виробляють. Я перед тим, як робити це відео, просто пішла та подивилася ціну цього аромату. Його ще можна купити, я його знайшла за 200 євро. Тобто це, ну, така, знаєте, немала ціна. Але, як я вам вже сказала, ця лінія, вона є, її виробляють, її можна купити зараз. І тут є багато інших ароматів. Зараз у них ще такий чорний флакон вийшов. Потім у них є жовтий флакон, який теж мені дуже подобається. У мене його немає, але він теж дуже-дуже класний. Тут у мене є ще ось такий Nettare di Fiori і Ambrosia di Fiori. Дуже класні аромати, всі класні аромати. База у них більш-менш, не можу сказати, що вона спільна база, але більш-менш це білі квіти, люди. Білі квіти, класні квіти, зрозумілі, цікаві, ніякого там індола такого, що просто ні. Дуже класні і цікаві аромати. Але я вам хочу все ж таки розповісти про цей аромат. Чому він мені так подобається? Тому що це білі квіти, зелені білі квіти. Тут у нас є галбанум, бергамот, лімон, жасмін, тубероза, фрезія, мускус і дерево. Тобто це у нас просто білоквітковість, зелена білоквітковість. І як же вона мені подобається, як подобається. Взагалі, якщо ви ніколи не зустрічалися, ви ніколи не тестували цей бренд, цю лінію, я вам дуже-дуже раджу, вона дуже класна. Знаєте, через те, що іноді люди сприймають якісь бренди або не сприймають, не люблять, наприклад, моду цього бренда, і потім як не тестують аромати цього бренда, бо думають, що ну, мода мені не подобається, значить і аромати теж мені не сподобаються. Вони дуже шоковані, коли вони тестують аромати і розуміють, що мода — це одне, а аромати бренда, вони можуть бути дуже-дуже класними. Знаю просто сама по собі, ну не по собі, по подрузі, по однієї, що вона мені казала: ні, я аромати Gucci ніколи я не буду їми користуватися, бо мені їх мода не подобається. І я кажу: слухай, ось одне до одного зовсім воно, ну, ніяк не. Мода, косметика то одно. До речі, я теж можу сказати, що косметика Gucci мені не дуже подобається. А аромати, вони у них класні. Далі. Аромат, який мені дуже подобається, і це мій улюблений аромат з цієї лінії. Лінія дуже-дуже-дуже-дуже велика. Це у нас Guerlain. І це у нас Mon Guerlain, і це Bloom of Rose Eau de Toilette. Є ще Eau de Parfum. Я розказую про Eau de Toilette. І у мене ще була якось доволі давно, я виграла зі своєю подругою, ми виграли флакон аромату. Якраз оцей з Mon Guerlain. Класичний, класичний, один на двох. Ну і ми так і вирішили. Я їм користуюся до половини, а потім, як я доходжу до половини, я тобі його віддаю. Так що у мене була дуже, дуже така інтенсивна, не дуже довга, але інтенсивна історія з Mon Guerlain класичним. І мені, я можу сказати, що він мені подобається. Але оця композиція, вона мені подобається більше, бо вона легше. Тут теж є лаванда, тут теж є цитруси, тут є білі квіти, але вона, знаєте, вона якось більш така літуча, якась така легша в користуванні. Лаванда, вона така якась прозора навіть. Дуже красивий, дуже красивий аромат. Взагалі, вся ця лінія, вона дуже цікава. Якщо у вас з лавандою якісь трабли, ви не можете друг друга зрозуміти, і ви думаєте, що ви ніколи не зможете друг друга зрозуміти, я вам раджу піти і потестити оцю лінію Mon Guerlain. Може, вона вас і якось дуже здивує. Потім, оцей аромат, це, я можу сказати, один з найкращих моїх закупівель 24-го року. Як тільки цей аромат вийшов, я зрозуміла, що він мені потрібен, я його протестувала, він мені потрібен, я його купила, коли я його знайшла по класній, класній знижці. Це у нас L'Interdit Absolu, і це у нас від Givenchy новинка така. Це єдиний, поки що єдиний аромат цієї лінії унісексовий. Тут у нас є і білі квіти, тут у нас є і лаванда, але тут у нас є і табак, і ром, і вітівер. Я можу сказати, що я чую дуже, дуже багато рому. Ні. І оцей табак, я його не відчуваю як табак, я його просто відчуваю як табак з вітівером, як така просто сухе таке сіно. Дуже-дуже класний аромат. Взагалі дуже цікавий аромат, дуже цікавий, люди. Білі квіти, але білі квіти не індольні, не дуже такі, які, знаєте, дуже жіночні, бо цей аромат, він ось прям ось так от усередині. Він і не чоловічий, і не жіночий. Він і для тих, і для тих дуже класно підійде. Я в захваті від нього, просто в захваті. Так, тут є ДНК класичного аромату, але не ось така, знаєте, тубероза, ото як гумка. Ні, просто білі квіти дуже класні. Я вам дуже раджу цей аромат, він цікавий. Потім ще один аромат, і тут мені подобається вся ця лінія, хоча в мене тільки один аромат, я вам трішечки зараз більше про цю лінію розповім. Це у нас Prada. Це у нас Prada, і у мене цей аромат, такого аромату вже нема. Тобто він є, але у нього зараз класична, оце така зелененька, така трішечки вся така упаковка. У мене це лімітована пляшка. Це у нас класична Prada плюс Fleur d'Orange, тобто квіти апельсину. Дуже красивий аромат, апельсинові квіти. І тут у нас просто 4, мені здається, це у нас апельсинові квіти туніські, потім просто апельсинові квіти, потім у нас неролі, жасмін самбак і індійський жасмін, тобто білі квіти, білі квіти. Але не думайте, що це просто білі квіти і все. Тут ще є і дуже багато зеленого, зелені акценти теж є. Дуже красиві. Я так думаю, що вони через те, що тут неролі, тобто білі квіти не індольні, дуже красиві, дуже ароматичні, красивий, красивий аромат. Я вам раджу цей аромат, якщо ви знайомі з цією лінією, тоді добре. Якщо не знайомі, у них дуже багата, дуже, дуже така багата оця лінія, там багато ароматів.
Навіть троянда там є, і навіть троянда там дуже така, знаєте, яку можна носити, яка не дуже яскрава та троянда. Взагалі дуже вдала лінія. І я б розповіла про цей аромат, як оцей класичний аромат Prada Iris, плюс оце біле квітіння, білі квіти. Ось. Супер, супер класна штука. Потім у мене два аромата, крім цього, у загашнику є. Бо супер класний аромат, я його люблю. Це теж дуже велика лінія, але і у мене є інші аромати з цієї лінії, але, як на мене, перший аромат, класичний аромат, це найкращий аромат з цієї лінії. Це у нас Trésor, La Nuit Trésor від Lancome. Дуже красива, дуже красива композиція, солодка, гурманська. Тут у нас є багато, тут і цитруси, навіть є спочатку цитруси, потім полуничка, потім праліне у нас з карамельками, ваніль є, потім пачулі, кава, тонка, всього дуже-дуже багато. Чому мені дуже подобається цей аромат? Тому що я люблю гурманські аромати, я люблю, коли є фруктонеза, <laughs> коли дуже багато фруктів, я люблю, коли є солодкість. І що класного в цьому ароматі, що якщо і ви також любите такі аромати, ви з цим ароматом не ризикуєте виглядати як аромат, який якийсь там, я не знаю, там для дівчинки. Бо дуже багато ароматів гурманських, вони мають в собі таке звучання, як, от, знаєте, аромати для дівчинок, для дівчат, для молодих дуже дівчат. Там аромати, от, знаєте, які є в парфумерці, коли мама йде купувати аромат, і є там така на поличці там аромати для дітей. Оце таке. Ні, тут такого нема. Тут такий, знаєте, нібито такий дорослий, гурманський, класний аромат. Ось, і він мені дуже подобається. А взагалі весною, коли ще й трішки вітер, знаєте, вас буде обдавати оцей вітер, і ви в цьому ароматі, це буде дуже-дуже класно, дуже красиво. Потім ще один аромат, і цей, мабуть, Не маб... Ну, да. Один з моїх найулюбленіших ароматів цієї лінії, але у мене є улюбленець. Це класичний класік. А це у нас La Belle. La Belle від Jean Paul Gaultier. Не звертайте увагу на колір, колір тут змінюється. Ми знаємо, що це відбувається, коли в композиції є ваніль, і композиція змінює колір, на жаль. Дуже був класний колір, зараз щось таке не дуже зрозуміле. Синеньке, зелененьке, щось таке. Коротше кажучи, тут у нас є, як же ж, груша, бергамот, квітки, ваніль, амбра та мускус. Дуже класний аромат. Я не можу сказати, тут ще й шкіра є. Я не можу сказати, що тут є шкіра. Ну, ось я вам кажу про це відверто. Не можу. Може, вона тут і є. Я її тут не відчуваю. І я дуже рада, що я її не відчуваю. Я не люблю шкіру в ароматах. Тут для мене цитруси, відкриття, потім для мене квіти, багато квітів і дуже багато ванілі. Це солодкий квітковий ванільний аромат. Дуже красивий, дуже яскравий, дуже-дуже яскравий аромат. Тобто, якщо ви хочете такого, знаєте, звучання солодкого, приємного, і до того ж, ваніль тут вона одразу. Вона не в базі, вона одразу так пам! І ви вже наванілене. Отак. Дуже красивий, дуже в ньому якось затішно, в ньому красиво. І ваніль тут, знаєте, така вона не така, що буде заважати. Вона яскрава, але вона затішно яскрава. Ось. Потім один аромат, і можу сказати, що, скоріше за все, все ж таки цей аромат у мене є найбільш коштовний з цих ароматів, що я вам сьогодні показую. Через те, що це такий бренд доволі коштовний, ну і потім тут 100 мл. Тут у нас Poison Girl Unexpected від Dior. Дуже красивий аромат. Пам'ятаю, коли така була зовсім там ото полеміка, коли цей аромат вийшов, і написано ж там ще було, що це girl, тобто дівчина. І багато, багато казали людей, ну як так, чому дівчина, це ж Dior, це ж Poison, яка там дівчина, це зроблено для жінок, для елегантних жінок, а тут ви зробили аромати для дівчини.
Як на мене, вони зробили дуже класно, тому що написали оце слово girl, і тим самим вони просто притягнули до себе більш молоду аудиторію. Ось, і молодці, вони зробили класно. Вони зробили класний, молодий, динамічний аромат. Цитруси, трояндочка там якась, квіточки білі, лаванда, кумарін, боби тонка, оце все таке. Дуже класно, дуже красиво. У мене є такий аромат, у мене потім є просто Poison Girl, це Unexpected, у мене є ще один. У мене ще є отой Roll On. Тобто класні, дуже класні, приємні аромати. Чи він кращий, ніж, наприклад, Hypnotic Poison, який у мене теж є, я його люблю, у мене їх два навіть, і я люблю його більше, ніж цей. Але, ну, вони просто різні. Цей такий, знаєте, весняний, яскравий, радісний аромат. Їх навіть і порівнювати сенсу немає, як на мене. Потім ще один аромат, і цей аромат, у мене тут просто є телефон з нотами, якщо я знаю, що деякі є люди, кому це цікаво, а деяким людям не цікаві ноти. Ось цей аромат. Він мені дуже подобається. Як на мене, він зроблений дуже класно. Він має, як на мене, потенціал бути парфумом підписю, якщо вам подобається такий аромат. Це у нас Valentino Voce Viva. Тут у нас є цитруси, тобто мандарин, бергамот, імбір, потім гарденія і білі квіти апельсину, ваніль, тонка, мускус, сандалове дерево. Тобто класична структура аромату. У нас цитруси, потім у нас білі квіти, і потім у нас мускус, і сандал, і тонка, і ваніль. Тобто класичний, класичний аромат. І ось цим він мені дуже подобається. Дуже класний він. Знов не індольні білі квіти. Індольні білі квіти і аромат підпис, це, знаєте, ніколи ще вони так не зустрічалися. Дуже класно з ним, дуже з ним цікаво, з ним дуже затишно. Просто, знаєте, добре, добре, класно зроблений аромат. Чи він найбільш унікальний? Ні, він зовсім не унікальний аромат, але в ньому класно. І кожен раз, коли я в цьому ароматі, я не так часто в ньому ходила, бо у мене просто було дуже багато пробників цього аромату, і я коли кудись виходила, я з пробником, а це у мене так, на поличці. Я, може, десь, ну, може, 3-4 тільки рази їм користувалася.
Так ось, я коли кожен раз, коли я в ньому, компліменти приходять самі по собі, і це мені дуже подобається. Бо зрозумілий аромат, зрозумілий, в ньому затишно, в ньому класно, в ньому тепло. А що ще потрібно, люди? Що ще потрібно? Я взагалі люблю, знаєте, ось таку структуру, класична структура. Цитруси, білі квіти і щось там в базі. Ваніль, тонка і там чи дерево, чи мускус. Як на мене, це якраз та структура, яка мені більш подобається, яка мені більш підходить до моїх смаків і яку я вам раджу найбільше такі аромати. Потім аромат може оцей у нас все-таки найкоштовніший із цих ароматів, що у мене є сьогодні. Це Chanel Chance Eau Tendre. Дуже класний аромат, мені дуже він подобається. Чому він мені дуже подобається? Він теж цитрусовий і білі квіти. Тут є ще й гіацинт. Гіацинт мені дуже подобається. Гіацинт – це не квітка весняна, вона квітне ще у лютому, мені здається, він дуже красивий. У мене якось 2 роки поспіль у мене був гіацинт, такий фіолетовий, дуже-дуже класний. Тут у нас гіацинт, жасмін, мускус, ірис, амбра, грейпфрут, тобто цитруси і квіти. Але, незважаючи на те, що, ну, може, здається, що дуже якийсь такий легкий аромат, він легкий, але він стійкий. І що мені дуже подобається в лінії ароматів Chanel Chance, то що який би аромат ви не обрали, це може бути парфам, це може бути eau de parfum, це може бути eau de toilette, вони всі стійкі. Зрозуміло, eau de parfum і eau de toilette трішечки будуть відрізнятися, але незважаючи на те, eau de toilette шанелівський і eau de toilette інших брендів, у них різна стійкість. Тобто аромат коштує, але, ну, вони знають, за що вони кошти ці беруть. Ось. Дуже класний аромат, і також в цих лініях ви можете знайти все, що вам потрібно. Взагалі є такі лінії, якщо хочете, я можу зробити окреме відео, в яких я вам розповім про лінії ароматів, які мені більш подобаються і які на мене є такими більш повними, де ви можете знайти все, що вам потрібно. Наприклад, якщо ви хочете обмежити себе і купити собі просто одну лінію одного бренда, на яку лінію, наприклад, звернути увагу. Потім ще у мене є декілька ароматів. Один аромат, який мені дуже подобається, ця Нота — це лілія. Лілія. І це у мене дуже класний аромат, який у мене з блистюшками такі класні, класні, золоті такі штучки. Це у мене Cartier, і це у мене ось така лілія. Дуже красивий аромат. Я люблю його на волосся, бо на волосся якраз класно воно там блиштить потім. Лілія, але не така, знаєте, хищна якась така лілія, яку не можна носити, від якої голова болить. Іноді, якщо там трішечки більше, ніж потрібно пшиків зробити, то може і боліти. А так, взагалі, дуже класно зроблено, дуже елегантний біла квітка лілії. Я в захваті від цього аромату. Дуже-дуже красива. І я люблю лілію, і я люблю іноді таку, знаєте, що просто така токсична, а ця не токсична, ця просто приємна. Дуже красива. Ще в мене є два аромати. Взагалі, цей аромат, це у мене один з найулюбленіших ароматів з лінії. Це у мене Sì Armani, інтенсивна версія 21-го року. І чим вона мені подобається, тут є чорна смородина, тут є потім троянда і давана. Тобто у нас тут є дуже солодка чорна смородина, такий джем чорносмородиний джем, потім троянда. Але троянда тут, знаєте, не троянда, а як трояндовий джем. От, знаєте, троянда під цукром, дуже багато цукру, щось таке солодке, медове. Тобто ви саму ту троянду, ви її не дуже відчуваєте навіть, бо вона дуже зацукрована. Як ото, знаєте, є джем з троянди. Оце щось таке. Ще мені дуже подобається аромат, якого вже немає, на жаль, це Sì Fiori. Дуже-дуже був класний аромат. Так ось, оцей 21-го року у мене ще є два аромати по 15 мл. Sì Fiori, і вони дуже класні. Не Sì Fiori. Ось цього аромату Sì Intense 21-го року. Тобто цей флакон, я його просто показую на відосах. Він такий у мене майже повний, я тільки один раз їм користувалася, чи два може. А я користуюся отіма маленькими по 15 мл. Дуже класний аромат. Якщо ви, як я, не любите троянду, то я вам кажу, що ви її тут не відчуєте, бо вона тут зацукрована, залита чорною смородиною. Супер класно. І останній аромат – це аромат від Нарциса Родрігеса. Нарцисо Родрігес, і це у нас Musc Noir Rose, і це у нас Eau de Parfum.
Красивий аромат, так, тут є троянда, але, зокрема, тут є ще слива, тут у нас ще є рожевий перець, у нас є мускус, тобто тут є красива композиція. Так, троянда тут теж відчувається. І насправді вона відчувається, я її відчуваю, я не можу сказати, що вона мені не подобається, я до неї нейтрально відношусь, я б не спромоглася на повний флакон, бо просто знаю, що я б його ніколи не використала, але дуже красива композиція, на кожен день просто супер. І якщо ви шукаєте собі аромат Нарциса Родрігеса, я б вам радила звернути увагу саме на ці аромати, на Narciso Musc Noir Rose, а не на останні аромати Narciso All of Me, на перший чи на другий аромат. Вони, я вам хочу відверто сказати, мені не сподобались. Є у них кращі аромати. І що мені ще тут подобається, що тут є мускус. І мускус, він дуже схожий на мускус, який у мене є в ароматі, який вже знятий. Це аромат Narciso Rodriguez Essence. У нього така пляшка стального такого кольору. І мускус схожий, такий, от, знаєте, не анімаліка, не якийсь там хижак, не мускус-хижак, а просто таке щось, знаєте, тепле, красиве, затишне, щось таке м'яке, отакий мускус. Тут ось такий мускус, теплий, затишний, не аромат тіла, нічого такого. Дуже красивий аромат, насправді дуже-дуже класний аромат, на весну буде просто чудово. Оце така у мене добірочка ароматів на весну. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Я дякую вам за вашу увагу і бажаю вам доброго, доброго дня. Па-па!